On to the next one. On to the, on to the next one.
Щоб телята виросли здоровими та сильними, їм потрібні правильні умови. Приміщення для молодняка має бути зручним, відповідати санітарно-гігієнічним вимогам і служити довгі роки. Адже саме умови утримання визначають, наскільки здоровою буде велика рогата худоба. У фермерському господарстві в селищі Синява на Тернопільщині чудово розуміють: облаштування телятника не просто чергове будівництво, а стратегічна інвестиція для підприємства. Ключову роль відіграє вибір матеріалів для майбутньої будівлі. Тому для реалізації свого проекту обрали компанію «Алмет», надійного постачальника матеріалів для будівництва агрокомплексів в Україні. Для спорудження нової ферми ми підібрали перевірене рішення – метал товщиною нуль цілих п'ять десятих міліметра з сучасним покриттям ZAM. Це унікальний сплав цинку, алюмінію та магнію, який забезпечив виняткову стійкість до корозії, надійний захист від агресивного середовища та довговічність, підтверджену заводською гарантією на двадцять п'ять років. На будівельний майданчик ми доставили понад три тисячі сто квадратних метрів матеріалу вчасно та у повному обсязі. Алмет вже реалізував десятки агропроєктів, тому з нашими матеріалами створити безпечні й зручні умови для телят завжди вигідна інвестиція.